Моя логіка наступна. Давайте відверто говорити. Ми прекрасно розуміємо, хто переможе на президентських виборах, якщо такі вибори відбудуться.
А хто переможе? Ваш Порошенко?
По-перше, не треба говорити наш він або ваш. Це є кандидат в президенти країни, якого підтримує сьогодні, за даними соціологів, причому різних соціологів, ті, які демонстрували свою прихильність свого часу до його, скажімо так, візаві, до його конкурентів, який отримає майже 50% підтримку. А тепер поясніть мені, будь ласка, яке ми маємо моральне право перед громадянами, перед народом країни, її історією, відкладати можливість і право цієї людини зараз взяти участь в організації антитерористичної кампанії? Тільки не тієї кампанії, яка стосується виключно маршруту БТРів і кількох десятків силовиків, а цілісної кампанії, яка буде торкатися інформаційно-пропагандистської роботи, яка буде торкатися діалогу уряду і влади із Сходом і Півднем. Адже ми прекрасно розуміємо.
Це ви маєте на увазі Порошенка, так?
Я маю на увазі Порошенка, і я вважаю, що не треба відкладати на цілі 2 місяці і давати ці 2 місяці Кремлю для того, щоб він дестабілізував ситуацію в країні в цілому. Переконаний, ми могли б давно, централізувавши управління цими процесами, давши сигнал, в тому числі силовикам на Сході, про те, що в країні є влада, ця влада сильна, ця влада прийшла надовго і розуміє, що вона може робити, що вона буде робити. Ми би дали в легені силовикам на Сході, тисячам тих людей, які представляють українську державу, повітря. І ніхто б вже не сумнівався в тому, виконувати йому наказ чи ні. У мене питання до Генерального прокурора України. Чи буде звільнений заступник Генерального прокурора, який фактично дозволив те, що відбулося в Одесі? Зупинив етапування сепаратистів у Київ і створив умови для того, щоб сепаратисти були фактично відбиті у місцевої міліції. Якщо не буде відповідальних і не буде відповідальності, це буде дуже поганим сигналом для всіх. Це означатиме, що будь-хто після того, як йому дають наказ, буде сам приймати рішення, його йому виконувати чи не виконувати. За таких умов антитерористична кампанія неможлива, і ми, безумовно, будемо програвати Кремлю.